Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Тема уроку «На порозі свято Миколая». Ми сьогодні послухаємо легенду про Святого Миколая, послухаємо сучасну колядку і вивчимо українську народну пісню «Ішов Миколай лужком бережком». Свято Миколая – найбажаніший день для дітей у всьому світі. Напередодні діти пишуть Миколаєві листи зі своїми побажаннями і звертаються до нього з проханням здоров'я собі та рідним. Ось приклад одного з таких листів. Дорогий святий Миколаю, я тебе чекаю цілий рік, і ось скоро прийде цей чудовий день. Зараз я розповім тобі про себе. Мене звати Максим, мені 8 років. Я навчаюсь в 3 Б класі. Живу в місті Гуляйполе Запорізької області. Люблю співати, співаю гарно, ходжу в музичну школу на хорове відділення, займаю призові місця на конкурсах, у школах вчуся на відмінно. У цьому році поводився добре. Я хочу тебе попросити, щоб ти виконав мою мрію. Подарував цифровий фотоапарат, але знаю, що не лише мені потрібен подарунок, а іншим діточкам. Ну, якщо зможеш, то принеси мені його, а якщо ні, то просто солодощі. Даруй здоров'я мені та моїй родині. Я її дуже люблю. Дітки, візьміть аркуш паперу, олівчик і теж напишіть лист до Святого Миколая. Він обов'язково відповість на всі ваші побажання і принесе той подарунок, про який ви мрієте. А на свято матусі печуть дітям печиво, яке називається Миколайчики. На ранок чемні діти під подушкою знаходять подарунок, а неслухняні різочку. Вона є своєрідним попередженням, що час замислитися над своєю поведінкою.
Мої дітки і дорослі. Га? Який чудовий час випало нам з вами зустрітися. А знаєте чому? Тому що зараз свято. І свято не просте, а свято Миколая. Навіть я хотів казку про Миколая розказати, але я просто розкажу, що це за свято таке, з чим його їдять, так? Я коли був маленький, то ми це свято не святкували, воно ніби як заборонено було. Тільки зараз стало, виявилося, що той відомий Дід Мороз, це був перероблений Миколай. У всьому світі святкують свято Святого Миколая. Колись давно, в 3 столітті від Різдва Христового, в 330 році, здається, народився в Малій Азії, це десь там біля Туреччини, народився хлопчик, якого назвали Миколай. І ріс Миколай у всяких достатках. Але на дивовижу виріс дуже, дуже добрим і хорошим чоловіком.
І був він настільки добрий, що йому завжди совість пекла, що ж в нього стільки багатства, в нього золото, він на золото золотих тарілок їсть, одежу шовкову вдягає, а навколо стільки бідняків є. І коли батько з матір'ю померли, він лишився господарем сам, був дуже багатий. І став він, вивчився, і став він християнським єпіскопом. Ну, це як священником. А оскільки він був дуже добрий, та ще й багатий, <laughs> він почав робити дивовижні чудеса. Кожну ніч він тихенько підходив до будинків самих бідних людей, там, де жили діти. Дітей він любив, Боже, так як вас мама з татом любить, так і він любив дітей. І збирав якісь торбинки із подарунками. Чи гроші покладе, чи смачненький якийсь пиріжочок. І підкидував тихенько в ті будинки, щоб ніхто не побачив. Він це вночі робив. Він не хотів, щоб йому навіть дякували. Він таку справедливість створив у цьому світі. Але, знаєте, людське око таке, що вони побачать сюди. І хтось побачив, що то саме Миколай такий. І потім Миколай все життя присвятив дітям. Деякі розказують, така історія дивовижна була, що у одного чоловіка було дві дочки. І були дуже красиві вони. І хоч вони красиві, але без приданого заміж, це зараз можна покохати, одружився там чи вийшли заміж. А раніше треба було обов'язково великі гроші заплатити. А батько був дуже бідний, і в нього не було геть мідної копієчки, щоб заплатити. А дізнався про те Миколай. І вночі взяв сам, вирізав із своєї сутани тканинку, а вона у єпископів вона червона. Вирізав, зробив дві червоні торбинки і поклав туди гроші в одну і в другу, і підписав іменами цих дівчат. Одну звали Марія, а другу Дарія. І він приніс ці торбиночки і почепив на воротях. І зранку батько вийшов, що то таке? Дивиться, а там гроші, це стільки, що вистачить на придане. О, з таким приданим дівчата вийшли заміж за самих кращих хлопців і живуть щасливо, і згадують святого Миколая. Кажуть, що святий Миколай міг, от вийде до моря, а там ураган, такий хвилі ревуть, чайки літають, там аж рибу перекидає, там дельфіни вискакують. Така буря, що кораблі розбиває. А святий Миколай тільки як гляне, рукою так поведе, і пш, пш, хвилі заспокоюються, заспокоюються, заспокоюються. І ставало на морі штиль, кругом гроза йде, а там святий Миколай рукою махнув, все рівно чисто, як стіл. Відтоді святого Миколая всі моряки, матроси, моряки, хто в море ходить, вважають своїм покровителем. І це свята правда. Я колись теж був моряком, ходив в море на теплоході Тарас Шевченко.
І пам'ятаю, така буря, така гроза, вікна, вікна, там ілюмінатори називаються. І команда по рації: всім задраїть ілюмінатори, бо хвиля може розбити. Задраєш, думаєш, боже, а воно кидає, думаєш, все, кінець. Тільки згадав про Святого Миколая, от він наш заступник. Коли гульк, сонечко вийшло, промінець такий трохи раз, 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 і шторм вщухає. Ото в прекрасному місті Одеса, в порту морському стоїть церква Святого Миколая. І хто йде в море, виходить на кораблі, чи просто подорожує, обов'язково в ту церкву зайде і свічечку поставить. Отож Святий Миколай і подорожнім допомагає, і бідним. І, знаєте, кажуть, що він навіть і тваринам допомагає. Тільки в лісі, де багато, хто людина добра, піде взимку до лісу, може побачити галявину. А на галявині будуть сидіти поруч вовк, олень, лисиця, заєць, ніхто нікого їсти не буде. А перед ними на пеньочку буде сидіти Святий Миколай і казочку їм розказувати, так як я вам це розказую. Навіть така оповідь була цікава, що якось ішов Святий Миколай із своїм товаришем. І вирішили вони пройти до Бога, побачитися з ним. А тут по дорозі їхав чоловік та якось не догледів, і зламалася вісь, і перекинувся його віз прямо в болото. І він ходить, бідний, Боже, не може нічого зробити. Коли надходить Святий Миколай із своїм другом товаришем, каже: чоловіче, що з тобою? Та каже, от воза впустив, добро пропадає, нема кому допомогти. Товариш Святого Миколая каже: ну знаєш, помолися, і воно тобі якось само поможе. Я б тобі допоміг, та я ось в білій чистій одежі та йду до Бога побачитися, та я забруднюся, та що це буде? А Святий Миколай, не кажучи жодного слова, прямо в своїх красивих одежах заліз в те болото, допоміг чоловікові підняти воза, і колесо на місце поставив, ще й конячку так по голові погладив, вона смикнула та й вивезла того воза. Та приходять вони до Бога вдвох. А Бог каже: а що це ти брудний такий, а ти чистий? А той товариш каже: та там попали, побачили, що кінь в багнюці, то той Святий Миколай пішов того коня витягати, та забруднився, я до тебе хотів попасти, та щоб чистеньким показатися. Каже Бог, та мені не важливо, яка одежа чи в тебе чиста, важливо, щоб душа в тебе була чиста. Ото з того часу свято Святого Миколая святкуємо кожний рік. Так повелів Господь, і ми так робимо. Це свято дуже цікаве. Завжди до дітей, до хороших слухняних, приходить Святий Миколай і приносить подарунки. Подарунки він приносить вночі, коли діти сплять. Є діти тако чекають, я сидить, я тако очки тако шліпаю, я досижу, я побачу Святого Миколая, але засне, прокидається. Що ти будеш робити під подушкою вже? Подарунок лежить.
Хорошим дітям Святий Миколай приносить цукерки чи якісь іграшки, які вони бажали цілий рік побачити. А для поганих неслухняних дітей він приносить різочку. Правда, маленьку і тоненьку, і в куточку ставить. Але батьки, будьте добрими, хоч дитинка і різочку заслужила, все одно дайте їй і цукерочку, і по голівці пожалійте, бо діти насправді всі хороші, лихих дітей немає. Я пам'ятаю, я колись був в Фінляндії, в місті Рованіємі, і там на полярному колі є хатка Святого Миколая. Вони його називають Санта-Клаус, буває, що Пер Ноель називають. От. І там живе самий справжній Святий Миколай. І там така є здоровенна, прездоровенна книга. Більше за цю разів 5. Отако береш цю книгу, відкриваєш і на будь-якій сторінці пишеш свою адресу і ім'я своїх дітей. І тобі обов'язково прийде від нього вітання. Я не повірив, але таку книжечку я записав. І що ви будете казати мені? Точно на Святого Миколая я отримую великого пакета з Фінляндії. Відкриваю, а там велетенська фотографія Святого Миколая з його підписом, побажаннями і цукерочки були для моїх діток. От, такі чудеса в світі робляться. Отож на це свято будьмо чемними, любімо один одного і пам'ятаємо. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, помагай. І святом вас, діти і дорослі, хай святий Миколай вам принесе найкращі подаруночки, печиво у вигляді зірочок, цукерки і ті подарунки, які ви хотіли отримати. І діти, і дорослі. Під подушкою подивіться, в чобітках подивіться, в панчішках обов'язково подарунок знайдете. А різочки хай він приносить іншим лихим людям, які пробують напасти на нашу прекрасну країну Україна, яку ми оборонимо, дякуючи вашим батькам, нашим братам, сестрам, нашим мужнім воїнам і нашому оборонцю Святому Миколаю. Дякую вам. Вам казочка, а мені бублички в'язочка.
Ось така цікава історія. А тепер послухайте колядку.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, Щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Дітки, ви щойно прослухали колядку Святий Миколай. А який характер пісні? Яка музична форма колядки? Поясніть свою відповідь. А зараз трішечки відпочинемо. Дітки, а зараз ознайомлення з текстом пісні «Ішов Миколай лужком бережком». Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з чарівним мішком. Від хати до хати діток привітати ішов Миколай з чарівним мішком. Жовтим виділено те, що потрібно проспівати два рази. Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословляє український край. Пропада руїна, ненька Україна буде процвітати з краю в край. Вже у вашій хаті святий Миколай, ти його поклоном радо зустрічай. Хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай. Дітки, вивчіть цей текст пісеньки, і зараз ми проспіваємо.
Пішов Миколай, лужком бережком, святий Миколай, чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, пішов Миколай, чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, пішов Миколай, чарівним мішком. Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословляє український край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край. Вже у нашій хаті святий Миколай, ти його поклоном радо зустрічай. Хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай. Хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай.
Діти, скориставшись мережею інтернет, відшукайте рецепт миколайчиків та запропонуйте матусі чи бабусі приготувати їх. Ось таке буде вам домашнє завдання. Наш урок підійшов до завершення. Я думаю, що вам було всім цікаво і сподобався наш сьогоднішній святковий урок. Гарного вам дня, до зустрічі!